Мене звати Оксана, я з міста Вишневе, це Київська область. У мене сьогодні дебют, я вперше проводжу майстер-клас. Хочу сьогодні запропонувати вам приготувати святковий тортик. Ми його будемо робити в маленькому форматі, але також його можна збільшити, просто збільшивши пропорції. Такий тортик у нас в мене вийшов, це мій власний рецепт, я адаптувала його з декількох рецептів нашої кулінарної книги. Місяць тому в мене в доці було день народження, їй був один рік, їй солодощів не можна, цукру не можна, деяких продуктів не можна, тому я робила їй персонально такий тортик з наших продуктів. Він був і корисний, і смачний, і е, також моїм дорослим гостям він також сподобався. Тому пропоную почати. Спершу, з чого ми почнемо, це замочимо фіники, тому що в них додають, це буде для крему, додають сульфати, і щоб сульфіти, щоб їх змити, потрібно залити їх кропом на декілька хвилин. Ще плюс цього тортика, його коржі випікаються, бісквіт випікається в мікрохвильовці протягом трьох хвилин. І нам, в принципі, не потрібно ніяких додаткових гаджетів, крім вінчика. Ми беремо одне яйце. Це готується досить просто, досить швидко, але виходить дуже смачно. Так, камеру. Якщо по ходу будуть питання, задавайте.
Все видно, все, все видно, так що все добре видно.
Так, все видно. Одне яйце. Додаємо чотири мірні ложки коктейлю на ваш смак, який у вас є. Єдине, що я не рекомендую використовувати диню, вона більш гливка. І тісто тоді виходить важкий бісквіт. Я хочу сьогодні, у мене є печиво і дві ложки шоколадного. Можна використовувати, дуже класно виходить з полуницею, з тропічними фруктами, і в залежності від коктейля буде змінюватися колір нашого бісквіту. Додаємо дві ложки столові кокосового масла розтопленого. Якщо немає, можна використати звичайну рослинну олію без запаху. Так. Також три ложечки молока столові і додаємо пів ложки чайної розпушувача тіста.
В принципі, для тіста у нас все. Розмішуємо вилочкою, вінчиком, блендером, у кого що є, кому як зручно. Просто до однорідності. Вона має перемішатися, його збивати не обов'язково. Просто щоб повністю яйце, молоко і всі інгредієнти з'єдналися з коктейлем. У нас тісто виходить таке досить густе, воно майже там не падає з вінчика, таке як густі вершки, напевно, не сметана, от, як густий йогурт. Випікати я буду в мікрохвильовці в звичайній керамічній мисочці, її попередньо змащу трошки олією, щоб легше було потім його бісквіт дістати. Просто так. Все, наше тісто на бісквіт, в принципі, вже готове. За бажанням можна додавати какао, хто любить дуже шоколадний, також буде смачно. Він випікається. Такий бісквіт можна робити просто як кексики собі до чаю, якщо без крему і не, не прикрашати. Це дуже швидко, коли гості, п'ять хвилин і в тебе є дуже смачний десерт до кави, до чаю. Так, всі до останньої краплинки забираємо тісто наше корисне. Вкладаємо в нашу формочку, в якій ми будемо випікати. Він у нас підніметься, цей бісквіт, досить добре. І потім в кінці можемо навіть зважити, подивитися, наскільки порцій буде в нас. Нам цього тортика на дні народження вистачило чотирьом діткам маленьким. Це були дітки рік, два, п'ять і сім. І навіть чотирьом дорослим просто скуштувати. Все, у нас вийшло тісто, ми його ставимо випікати на три-три з половиною хвилинки в мікрохвильовку на максимальну е, потужність. У мене це вісімсот ват, і в мене випікається три з половиною хвилинки. У вас може бути трошки більше, трошки менше, треба дивитися по потужності мікрохвильовки. Якщо немає мікрохвильовки або щось печеться в духовці, сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять хвилин десь, п'ятнадцять до двадцяти хвилин можна його і в духовці випікати. Ставимо його Все. Поки печеться наш бісквіт, повертаємось до фініків, зливаємо з них воду і звільняємо від кісточок. Можна його перебити блендером е, з кисломолочним сиром або просто нарізати ножем, щоб були шматочки. Дитині, звичайно, я перебиваю блендером, собі я просто шматочками нарізаю, мені подобається, коли воно додає солодощі. Також в крем можна додавати банан, будь-які, в принципі, сухофрукти, фініки просто найсолодші, оскільки це десерт, хочеться солоденького. А взагалі ви солоденьких любите? Давайте трошки поспілкуємось. У кого є можливість, підключайтеся.
М, Я дуже любила солоденьке, а зараз от дивлюсь фіники, вони мені дуже солодкі, тому я їх <laughs> зараз не люблю. От, е, більш таке, да, більш таке нейтральне подобається.
В чистому вигляді так, фініки дуже солодкі.
Да. А раніше дуже любила, ну завдяки зміні, зміні е, звичок, то м, мені ну, дуже солод, солодке, мені стало дуже солодке, тому
Угу. Ну, в цьому рецепті фініки за, за рахунок того, що ми не додаємо більше ніяких солодощів, з кисломолочним сиром вони будуть давати таку от солодку нотку якраз.
це дуже добре. Я да- да- завжди в крем додавала овсяно-яблучний, то це фіники, мабуть, е, ну так, додадуть
Так, і вівсяно-яблучний ми також будемо додавати за бажанням.
замість якби вівсяно-яблучний.
Можна чисто з фініками, можна, хто любить менш солодкий, додавати банан замість фініків. Він також дасть трохи густоту, текстуру і дасть солодкість, особливо якщо банан дуже стиглі.
А, наприклад, інші там сухофрукти, там курага.
Будь-які, будь-які сухофрукти. Курага, вона трошки зажорстка, її треба десь на годинку замочити перед цим, тоді вона буде така от більш м'яка і... або перебити в блендері.
Ізюм.
Сухофрукти можна будь-які, взагалі, як за бажанням. У нас на цей тортик в мене
Я думаю, що якщо брати шоколадний, то буде добре з м, чорносливом.
чорнослив, хто любить. У мене просто діти не дуже люблять чорнослив, тому от в мене фініки, банани були і прикрашено малиною.
Я колись робила кекси, всерединку ложила чорнослив, от як зараз сказали, шоколадні кекси. А спікер наш каже: а це ти зробила брауні, це розтоплений шоколад всередині? <laughs> Кажу, ні, це чорнослив. <laughs> Так вийшло.
Да. Коли сезон а, свіжих фруктів, можна додавати а, будь-які там персики, а, я не знаю, навіть які у нас там ягоди додавати. Ну, от персики, виноград, напевно, буде такі більш солодкі.
Якщо ми робимо цей якби, собі кексик, пиріг, тортик в повсякденному житті, тобто він такий буде менш святковий. У мене ось вийшло, я порізала фініки. Тепер е, додаємо сюди, так, якраз зараз покажу, поки різала фініки, в мене вже випікся мій кексик. Зараз. Тобто ось він підійшов. Так, зараз дістану гарячий. Там його видно. То він ось так от підійшов у нас. Йому треба декілька хвилин охолонути, і ми його будемо різати на коржі. Так, перемкнуся. О. Ось такий він вийшов. Додаємо кисломолочний сир. Я а, рекомендую брати такий або в брикетах, або а, перетирати на сито. Якщо це сир, можна брати вершковий сир, а, він просто буде більш однорідний. Для крему він підходить взагалі чудово.
А якщо, наприклад, в блендері з- перебити його, чи краще?
А, краще перетирати на сито, коли перебиваєш сир блендером, він стає досить вологим, він віддає багато вологи. В принципі, це не є проблема, тому що він пропитає. Тоді ми менше додаємо сметанки. Бо я зараз буду давати трошки сметани, щоб він був такий, як кремовий. Це буквально одна столова ложка сметани, будь-якої жирності, яка у вас є. Перетираємо. І я ще додаю ложку вівсяно-яблучного сюди. Мені подобається і смак, плюс додаткова клітковина. Це також нам дуже корисно для нашого мікробіому. А також цей десерт дуже зручно робити, особливо якщо ви хочете взяти його з собою, в скляночки у вигляді трайфла. Бісквіт поламати на шматочки просто, не різати на коржі і перекласти шарами з нашим кремом. Ще сьогодні в мене трошки густуватий сир, сухуватий, я додам ще трошечки молока. Нову фірму сиру купила, який був сьогодні. Я так експромтом готувалася сьогодні <laughs> до нашого ефіру. Це наш крем, в принципі, готовий вже. Він вже смачний, його можна навіть просто як десерт без коржів їсти. Так, завдяки маслу у нас дуже легко дістається бісквіт з формочки. Він ось такий м'якесенький, дуже-дуже виходить. Ми його нарізаємо.
Три-чотири коржі. Дивитесь, наскільки у вас піднялося. До речі, з різними коктейлями по-різному піднімаються. Найкраще піднімається печиво і ванілька. Або спортивний шоколадний. Так, я хочу три коржа сьогодні зробити. Можна їх перемазувати. Ділимо наш крем. У нас сьогодні зовсім швидкий-швидкий рецепт виходить.
Я хочу сказати, що всі рецепти з наших продуктів, вони вдвічі, втричі <laughs> скоріші, швидше.
Ми тільки... Так, це точно. Крему вийшло досить багато, тому можна зробити шар більший. Мотаємо другий шар. І останній шар ми вкладаємо зараз трішки його. Дуже смачно використовувати рікоту. Сюди вона така більш ніжна виходить, ніж вершковий сир. Тепер обмазуємо наш тортик з усіх сторін. У мене навіть була ідея, якщо е, чекаю, поки з'явиться е, вечірній коктейль, цей тортик е, з таким рецептом можна робити навіть не солодким. Для тих, хто не дуже любить солодке, але хоче дуже тортик. До сиру додати зелені, наприклад, часничку.
А якщо нема вечірнього коктейлю, можна з- змішати томатний суп і ваніль і зробити такі от коржі, і тоді буде.
Томатний суп, ваніль, або е, дуже добре ще виходить просто білок і бетахарт. Також гарно печеться.
Так, так, так.
Але з вечірнім там за рахунок смаку самого вечірнього дуже цікавий смак у випічки виходить.
Ну, на жаль, його немає.
Так, ми його чекаємо.
Так, майже закінчили. А, взагалі цьому тортику треба в ідеалі постояти декілька годин, щоб він трошки пропитався, щоб став більш вологим, але за рахунок наших коктейлів коржі вони вже самі по собі виходять вологі і не сухі, їх сильно перепікати не потрібно. Якщо так вийшло, що ви не догледіли, включили більше, пробуєте перший раз і вийшла сильна потужність, і вони перепеклися, вони просто стануть печивом. Також цікаво. Можна додати молока, пропитати їх молоком і так само використовувати. До цього не потрібно боятися і розчаровувати, що щось не вийшло. Так, такий у нас вийшов тортик. І прикрашаємо його ягодами свіжими. У мене сьогодні є лохина в холодильнику. Взагалі, до знайомства з Herbalife я дуже полюбляла випікати різні тортики, це було взагалі моє хобі. І зараз з продукцією є можливість зробити своє хобі ще й корисним для талії, для здоров'я в першу чергу і для своїх діток. Тому що дітки солодкі дуже полюбляють, але молодшій цукру не можна ще взагалі, а старшому для тренувань також не корисно кожен день в такій кількості, як би їм хотілося. А так є здорова альтернатива. Останні ягодки. Тепер красиво перекладаємо. Все. Наш святковий тортик готовий. Можна запаковувати, і, як кажуть, дуже зараз популярні бенто-тортики, розмір якраз підходить. Зараз покажу його трошки ближче. На світло краще.
Дуже гарно. А я уявляю, як воно буде смачно.
Ірочка, тобі пощастило найбільше, ти моя сусідка, так що заходь на кавування.
Будемо коштувати і
Фотоотчет треба буде обов'язково зробити.
<laughs> Це точно. Ось такий у нас швидкий рецепт. Поділіться враженнями, хто буде пробувати.
Може, будуть якісь питання.
Е, Дуже класний рецепт. Я собі теж до колекції такий додам, бо я теж колекціоную рецепти. <laughs> От, і багато тортиків пекла, різноманітних теж. Візьму до уваги, я в мікрохвильовій ніколи не робила бісквіт. От тепер буду робити. Так набагато швидше.
Смак, наверно, там страшний, да, стоїть?
Аромат, да, чудовий. <laughs> Ванільного печива аромат такий от, солодкий.
Дякую за рецепт.
Дякую велике.
Дякуємо, дякуємо.
Так, всім дякую за увагу. Чекаю ваших відеовідгуків, фотовідгуків з готовими тортиками, кексами, хто що буде готувати.